Доброго дня, шановне панство, ми з України. Так, 21 вересня. Молотимо соняшник, демопосіви. Отже, в демки буде три гібрида, євролайтингова технологія, Clearfield, три гібрида. Значить, Піонер LP130, Лімагрейн LG5455 і піонерівський гібрид LP146. Два гібрида будуть також демочка з фунгіцидною обробкою, це 130-й, той, що з краю, і 146-й. На жаль, Лімагрейн не вийшло з фунгіцидною обробкою закласти дослід, бо він всередині. Отже, у нас є отакий ось пропуск трошечки ширше, і там, і там 130-й Піонер, але тут він з фунгіцидною обробкою, а там буде як контроль, просто як гібрид. Так, що тут у нас по урожаям? Ну, в середньому 3 тони показує поки урожай. На цьому полі це непогано. Там молотили кусочки по 24, по 22 центнера, тут таки близько 3 тонн урожай. Всі демки, значить, будуть відобрані, все через віса пройде. Кожен буде ще вже скошений, обмолочений. Гранстаровська технологія, там теж два гібрида. Я в кінці там табличку десь викладу з результатами, що вийде. Теж там задоволені і Гранстаром, там натура зерна дуже велика. Будемо, ну, все через віса пройде, через лабораторію, все буде видно, побачимо. Так, ну, урожай десь рівень 33 центнера даже показує. Достойне, достойне для цього року, це взагалі гарні показники, бо я ж кажу, враховуючи те, що не було ні опадів з весни, зимової вологи не було. Соняшник чи кукурузи, сої взагалі немає, там косили по 2-3 центнера, кукурузи ще не пробували, може там десь щось буде, а десь взагалі нічого не буде. То для соняшника це достойний показник. В цьому році хоч ціна трошки радує, можливо, буде соняшник вивозити господарство на своїх плечах. Так, друзі, ну я думаю, наступний 130 я не буду знімати, зніму вже Лімагрейн, потім 146-й, а тоді в кінці вже підіб'ю результати, підсумок, і щоб розумілося все. Ну, показник не падає, 33 центнера. Трошки тут є ефект краєвої смуги, бо трошки ширше, але він так само перенесеться і на 130 далі. Так, поки пауза.
Так, друзі, у нас виходить третя діляночка. Друга була просто повторення без фунгіцидної обробки, третя ділянка Лімагрейн. Там вже не пам'ятаю, як називається гібрид, зараз глянемо. Так, LG 50455. Євролайтингова система захисту. Ну, друзі, скажу вам відразу, що не те пальто. 2 тонни і 3 по піонеру, різниця відчутна. Якось отак, але все віса, все пройде через віса, то все відзнатимем однозначно. І будуть потім аналізи лабораторії. Як то отак. Ну, не то пальто зовсім. Так, поки що пауза. Остався у нас 146-й з фунгіцидної і без фунгіцидної обробки. Ще одне відео зроблю по 146-му, щоб розуміти, але як то отак. Поки що пауза. Так, друзі, обмолочуємо передостанню діляночку. 146-й без фунгіцидної обробки. Ну, урожай там 24 пригає, до 30 бачив. Віса покажуть, покаже масло, все будемо знати. З виду, ну трошки він, у нього група стиглості трошечки, ну, відрізняється пізніше, але за рахунок того, що тут дощики трошки пройшли, він уже майже достиг і косимо одночасно. Тобто, як то так виглядає він. Ще раз урожай. Ну і буде ще одна 146 з фунгіцидною обробкою. На 130-му фунгіцидна обробка додала 60 кг весу. Ну, совпадіння чи реальність не знаємо. Поки, ну, ось 30-очка десь пішла. Так, поки пауза. Так, друзі, остання демочка, 146-й, але з фунгіцидом, з фунгіцидною обробкою. Отже, фунгіцид на всіх демках використовували альфовський Теламус трьохкомпонентний. Ну, маємо те, що маємо, будемо дивитись через віса. Трошечки з одного краю поля гірший показник, з другого краю інший, кращий. Тобто, ну, будемо все через віса, все через лабораторію.
І будемо мати для себе картину, ну, розуміти, що у нас по урожайності, які гібриди себе краще показали, які менш стабільні, чи вплинули фунгіцидна обробка на соняшник. Я розумію, що цей рік не найкращий для показника фунгіцида, бо, ну, скажімо так, вологи не було. Якби було багато вологи, можливо, б інші були якісь дані, а так маємо те, що маємо. Тобто, ну, все, будемо розуміння того мати, чи є ефективність використання фунгіцида, ну, принаймні в такий спекотний засушливий рік, чи немає. Друзі, поки що так, будуть аналізи лабораторії всіх показників. Я думаю, завтра відвеземо, там пару днів змонтуємо відео, викладу, все буде відомо. Так, друзі, всім добра, все буде Україна.